Мобільні вежі та як вони нам шкодять. Досить неочікувана тема для мене, проте в коментарях приємна жіночка дуже турбується з цього приводу, тож вирішив докладніше відповісти. Загалом питання Світлани можна розділити на три категорії. Перше, чи наводять мобільні вежі дрони, адже в шахедах знаходять сімки та були прильоти біля них. Друге, чому саме зараз, під час війни, стали масово встановлювати нові вежі? Та третє, чи шкодять вони здоров'ю та чому їх встановлюють на даху безпосередньо над квартирами? Давайте розбирати. Перше, щодо шахедів і сімок. Так, вони намагаються використовувати нашу мережу, щоб передавати свої дані для аналізу та уникнення П П О. Та й сімки можна купити в будь-якому супермаркеті. Але зв'язківці кажуть, що вже їх блокують. Шахедам не потрібно летіти на вежу чи близько до неї, щоб спіймати мережу, так само, як і нам не потрібно підходити до них, щоб подзвонити. Відносно, звичайно. А те, що можуть бути прильоти біля веж, ну це очевидно. В містах тисячі таких штук. Вони можуть бути на відстані сотні метрів одна від одної. сто відсотків прильоти відбуваються біля одної з них. Так само, як і біля машин, бо їх багато, біля домів, бо це місто. Друге, чому саме зараз встановлюють нові вежі? По-перше, йде перехід на стандарт п'ять джі, щоб ми могли краще дивитися ютубчик. А ще зв'язок теж частина критичної інфраструктури, яка посилюється саме через російські атаки. Стабільний зв'язок потрібен усім. Третє, чи шкодять вежі здоров'ю? Залежить від рівня випромінювання. Існують стандарти, і українські стандарти одні з самих консервативних та суворих в світі, на всякий випадок. Взагалі, більшість веж, мало того, що сертифіковані, ще й випромінюють сигнал на дуже низькому рівні і в сторони, а не вниз в квартиру. Звичайно, є купа досліджень щодо цього вчених, які й самі живуть серед таких веж. Тобто брехати – це шкодити собі. Висновок Всесвітньої організації охорони здоров'я: на сьогодні не знайдено доведених фактів впливу сигналу такого рівня. Слід також зазначити, що міські і сільські вежі відрізняються. Міські слабші, але їх дуже багато, а от сільські потужніші і одна може стояти на багато кілометрів. Тому боятися міських веж – це як боятися умовно Wi-Fi. Не варто. Насправді проблема досить відома і багато людей не люблять страшні вежі. Це класична радіофобія. Більше того, під час ковіду були випадки вандалізму, бо думали, що саме вежі впливають на здоров'я. В нас інша проблема. Ми думаємо, що вежі приманюють шахеди. Не варто себе накручувати. Все буде добре. До завтра.